Друзі, всім хай метал на каналі Домашній Камбуз. Тут ми поважаємо важку музику і готуємо цікаві смачні страви. Так, девіз каналу саме цікаво і смачно. Тому для нас не важлива географія страви, кухня, до якої вона належить, або інгредієнти, з яких вона складається. Якщо вона дійсно цікава і смачна, ми її обов'язково приготуємо. Але на каналі це мій обов'язок готувати цікаві смачні страви. Від вас же я чекаю вподобайок, цікавих коментарів, підписки на мій канал і переглядів моїх відео. Ну а наразі давайте швидше почнемо готувати. Вперед! Що ж, друзі, нам сім'єю захотілося смачної рибки. І я згадав, що давно на каналі не було цікавого рецепту. Тож я вирішив приготувати рибку. Готувати буду скумбрію, звичайно, так я вирішив. Як завжди, я купив дві таких прекрасних рибинки. Що хочу попередньо сказати про рецепт. Рецепт максимально простий, максимально прості, доступні інгредієнти, які майже завжди є у вашому холодильнику чи на вашій кухні. І також він дуже швидкий. В принципі, приготування процес займає всього годину, ну, без попередніх обробок. Так що давайте почнемо, дуже буде цікаво. Починаємо від початку з розділу риби нашої. Ну, це ви знаєте. Заводимо ніж під плавник і відрізаємо голову. Я отак от завжди на дошку розстеляю пакетик, в яким приніс рибку. Отак зручніше, менше грязі, менше прибирати. Голову відділили, ну і тепер чистимо. Ну і ось, друзі, маємо такі дві красиві тушки, вже очищені. Ну і тепер що треба робити? Нам треба зняти з них філе. Тож заводимо сюди під хребет і відділяємо. Друзі, також потрібно видалити кісточки, які залишилися. Я от використовую такі щипчики. Ну а ви як вам буде краще. Дістаємо всі кісточки, хребтові також. Отут, які посередині тушки залишилися. Друзі, от коли зняли кісточки, витягли, то знімаємо шкірку, яка ззовні нашої рибки. Отак от підчіпаємо і рукою далі знімаємо з усієї тушки. Гарно знімається, нічого складного. Ну, так от.
Що ж, друзі, маємо чисте філе, без кісточок, без шкірки. Ну і тепер нарізаємо на порціонні кусочки. Таким чином ми максимально рибку підготували до вживання. Залишилось тільки приготувати і з'їсти. Ну, от скільки чистої рибки в мене вийшло. Що робимо далі? Щоб не боятися їсти, убезпечити себе в подальшому, я вирішив зробити за принципом корейського хе. Додаємо сюди дві частини води в нашу рибку і одну частину уксусу дев'ятивідсоткового. Ложкою отак трохи перемішуємо і залишимо на півгодини, тридцять хвилин. Ну ось в мене пройшло тридцять хвилин, воду з оцтом злили, в мене чиста рибка. Тепер вона безпечна, її можна вживати. Що ж, тепер будемо маринувати. Спочатку додаємо сіль і цукор. У мене три чайних ложки солі і півтори ложки чайних цукру. Додаємо. Також у мене от така мельничка є. Я помолов е, чорний перець горошком. У мене тут його також чайна ложка. Він прямо не молотий порошок, а такий подрібнений, скажімо так. Також додаємо чотири на таку кількість рибки, чотири столові ложки олії, французьку гірчицю. Знаєте, яка це. Ну, вона доступна в будь-якому магазині, вона є зараз. Дві чайних ложки. Знову ж таки, вказую, що на таку кількість рибки. Отак ще трошки. Думаю, буде достатньо. Ну і тепер що, друзі? Відставимо рибку. Ще потрібна цибуля, мілким кубиком нарізана. Е, також дивіться по кількості вашої рибки. Ось я почистив таку головку здорову. Але я дивлюся, мабуть, я використаю тільки половину. Ну, а якщо у вас менша цибулина, то, звісно, повністю використовуйте. Ріжемо на мілкий кубик. Ну, ось я думаю, такої кількості вистачить. І тепер отак беремо і цибулю буквально роздавлюємо, щоб більше соку виділилося. І додаємо в нашу рибку.
У нас всі інгредієнти вже з рибкою. І тепер просто перемішуємо добре. І залишимо в холодильнику маринуватися її також на півгодини. Всього тридцять хвилин, друзі. Як нагадаю, це дуже швидкий рецепт. Друзі, ну що ж, в мене пройшло півгодини, тридцять хвилин. І я думаю, моя рибка вже готова. Так що ось я її відкриваю, знімаю буквально плівку, під якою вона була в холодильнику. Ось подивіться на це чудо. Ну що ж, зараз я її викладу, прикрашу, ну і будемо дегустувати. Ну що ж, друзі, оскільки рибка моя готова, то не будемо тягнути, будемо куштувати. Як ви бачите, просто на зовнішній вигляд, ну, перчик оцей кусочками, мілко подріблений, гірчичка французька. Ну, просто шикарно виглядає на зовнішній вигляд. Аромати теж, я скажу, що є, і вони доволі відчутні. Я скажу, що рибка просто бомба, друзі. Це просто бомба. Вона дійсно вже приготувалась, не дивлячись на те, що всього, ну, в цілому година, скажімо, ну, маринувалася вона всього лише тридцять хвилин, і вона готова. Відчуваю це все, і перчик, і сіль. Ну, я скажу, що гірчичка теж своє дає. Скажу, що достатньо всього, більше нічого не потрібно. Якщо ви бажаєте, можливо, за смаком ви захочете ще щось додати. Ну, скажімо, коріандр. Я не знаю. Ну, отакий рецепт. Сповна він такий, ну, самостійний. Більше сюди нічого не потрібно додавати. Ну, як на мій погляд, звісно. Що скажу, рибка мені дуже сподобалась, друзі. <clears throat> Оскільки вона в мене так вийшла, все класно, я думаю, сім'ї моїй також сподобається. Зараз всі будуть дегустувати. Ну, оскільки вийшов такий класний рецепт, не можу собі не дозволити за ваше здоров'я п'ятдесят грам. Ну, це в мене анісова настоянка. Куди ж, як же ж без анісової? Справжня анісова настоянка. Скоро буде на каналі рецепт, слідкуйте. Ну, за ваше здоров'я. Ну і звісно, всіх чекаю на моєму каналі. Запрошую на мій канал Домашній Камбуз. Заходьте, е, чекаю від вас вподобайок, цікавих відгуків. Я завжди на них відповідаю. Переглядайте цей і багато інших моїх рецептів. Зустрінемось на каналі. Бувайте!